Є. Всім привіт, скуфам за сорок. Заїбав мене долар по сорок. Заїбло мене, коли пиво в країні дешевше, ніж вода. Це все дуже велика, блядь, біда. Моя країна третього світу, тому що зеля потужно лише бендосу. Діду, зберу рюкзак і попіздую в гори. Кажуть, що погранці уб'ють мене на кордоні. Їм травичку в полі, як листя норі. Мені подобаються кольори цієї пори. Є, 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 ага. Пеніс, інвалід, дід. Зараз осінь, слава Богу, що не літо. Мене яйцо уже б спотіло. Поставлю тут намет і ляжу в нього тілом. Тут дуже гарні зорі. Є, вогнище уже горить, воно мене зігріло. Тільки не кажіть мені погане, бо не піде діло. Тучки тут зібрались і вже прогриміло. Розкажіть, будь ласка, де все моє пиво? Є. Де все моє пиво? Є. Де все моє пиво? Є. Є, є. Я не стоїк, звісно, але ворогів не маю. Ви краще покажіть, де знайти календар мая. Перетинаю горобіп, кажу погранцам, що інвалід. Біжу, тікаю з усіх сил і падаю в обрив. Підриваюсь і бачу румунські знаки. Ви б знали, як раділа моя срака.